А ну давайте трішки ближче попробуємо туди протиснутися. Скажіть, що там відбувається, знаєте?
А там Кохановська, це Скабєєва, це представниця від Московського патріархату, і вона от захищає. Ми вже, бачите, в мене вже голос вже захрипший, я вже який день приходжу.
Такий плакат цікавий тут.
Я їй кажу, от дивіться, Путін нагороджує вашого митрополита. За що? За те, що цю війну він нам приніс. Кажу, не вбивайте нас, ми прийшли з миром, ми проти війни. Я вже 100 разів йому їй кажу, ні, це неправда. Добре, ми всі помиляємося, але він повинен хоча б покаятись і віддати назад ці нагороди, розумієте, які от Путін давав. Да? Вони кажуть, що це неправда. Вже відкриваєш в інтернеті і показуєш, це теж неправда. Ми за мир, ми проти війни. А вони що вибрали? Якщо брати по канонічності,